Привіт, друже! Сьогодні у нас з тобою незвичайне заняття. А от про що ти зараз дізнаєшся із загадки. Океан бездонний, океан безмежний, повітряний і темний, ще він надзвичайний, в ньому живуть всесвіти, зірки і комети, є й населені можуть бути й планети. Так, ти здогадався, це космос. Сьогодні ми з тобою будемо ліпити планети сонячної системи. А тепер давай згадаємо, які ж планети ми з тобою зліпили. Юпітер, Сатурн, Уран, Земля, Нептун, Венера, Марс, Меркурій. Ці планети всі входять до сонячної системи. Так, добре, молодець. На все добре.